двадцять шість відсотків опитаних українців заявили, що від початку Великої війни стали більш релігійними і віруючими людьми, ніж раніше. Водночас чотири відсотки з лютого дві тисячі двадцять другого року стали менш релігійними, а шістдесят п'ять відсотків заявили, що жодних змін у їхньому ставленні до релігії і віри не сталося. Про це свідчать дані опитування Центру Разумкова «Війна і церква. Церковно-релігійна ситуація в Україні дві тисячі двадцять два». Ну а більше поговоримо із директором соціологічної служби Центру Разумкова Андрієм Биченком. Він з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Андрію, власне, давайте розпочнемо з того, що розкажіть нам, яким методом проводили опитування, скількох людей опитали і з яких регіонів.
Це проводилося опитування методом face-to-face, тобто особистого інтерв'ю в помешканні у респондентів в листопаді двадцять другого року, і були опитані громадяни, дві тисячі вісімнадцять дорослих громадян в віці від вісімнадцяти років і старше, у всіх регіонах, які підконтрольні Україною і де не відбуваються зараз активні бойові дії.
Пане Андрію, розкажіть, як відповіли українці на запитання, яку роль, на вашу думку, відіграє церква в сучасному українському суспільстві? Наскільки українці довіряють церкві зараз?
Ну, це, це таке не зовсім однакові питання, яку роль відіграє церква і е, чи довіряють українці. Але більшість українців, п'ятдесят дев'ять відсотків, вважають, що церква відіграє позитивну роль, а близько чверті вважають, що вона не відіграє помітної ролі, і лише три з невеликим відсотком вважають, що церква відіграє негативну роль от в нинішньому, в нинішній ситуації.
Пане Андрію, а власне, яка конфесія домінує зараз згідно вашого опитування?
Ну, е, домінує, це не правильно сказано, тому що, власне, в Україні досить висока е, громадян, які вважають просто православними чи взагалі християнами. Тому, якщо серед усіх громадян, то жодна церква не можна сказати. Якщо говорити серед громадян, які відносять себе до конфесії, до певної деномінації, то найбільше вірних має Православна церква України.
Пане Андрію, а які, яких, якої допомоги чекають українці від церкви, які завдання, на їхню думку, релігійні об'єднання, церква повинні виконувати під час війни найперше?
Ну, найперше, все, скажімо так, звичайно, ситуація впливає. Перше, громадяни вважають, що їм, ну, від церкви надання психологічної допомоги. А, а це більше половини так вважають. Також допомоги Збройним силам України, майже половина, сорок п'ять з половиною відсотків так вважають. Допомога у вирішенні соціальних і матеріальних проблем повинна займатися церква, так вважають тридцять дев'ять з половиною відсотка опитаних. Приблизно там чверть опитаних вважають, що церква повинна долучатися до залучення міжнародної уваги та допомоги Україні і допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Пане Андрію, які головні тези з цього опитування можна винести, на вашу думку?
Вибачте, я не почув питання.
Е, Які головні тези з цього опитування можна винести, на вашу думку?
Ну, головне, що в принципі церква більш-менш відповідає очікуванням громадян, причому як віруючих, тому що ми виокремлювали віруючих, так і суспільство в цілому. Хоча не можна сказати, що, скажімо, всі абсолютно громадяни оцінюють діяльність, оцінюють діяльність церкви позитивно, і не можна сказати, що всі знають про якусь позитивну діяльність церкви, тому що були питання і про те, чи знають вони про конкретні випадки. Але в цілому роль церкви виявляється позитивною в нинішній ситуації в Україні.
Пане Андрію, чи проводили схожі опитування у, порів... у минулі роки і чи можете порівняти якусь тенденцію, яку простежуєте?
Ну, справа в тому, що це була специфіка все-таки більше цього року, хоча, звичайно, у нас були і в попередні роки і внутрішні переселенці, і біженці, але це були все-таки не настільки масові явища. І хоча церкву і взагалі релігійні погляди громадян України ми вивчаємо давно, але от безпосередньо таких питань не було. Єдине, що кількість віруючих, тобто ми часто, ну, завжди питаємо громадян, чи вони є віруючими, з варіантами відповіді віруючий, вагаюся між вірою і невір'ям, і невіруючий, переконаний атеїст. Ну, можна сказати, що порівняно з попередніми роками дещо зросла, зросло число громадян, які відносять себе до віруючих.
Пане Андрію, дякуємо вам, що долучилися до нашого ефіру. Це був Андрій Биченко, директор соціологічної служби Центру Разумкова. Ну а ми продовжимо.
Далі на зв'язку з нашою студією вже є докторка філософських наук, релігієзнавиця, старший науковий співробітник Національної академії наук України Віта Титаренко. А пані Віто, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Пані Віто, ми говоримо про те, що чверть українців, згідно з опитуваннями Центру Разумкова, почали вважати себе більш релігійними. На вашу думку, це так війна повпливала на людей чи щось інше, якісь інші обставини? Про що це свідчить?
Я думаю, що, говорячи от про соціологічні опитування, особливо в таких умовах, ми можемо сказати, що війна загострила ті тенденції, які, в принципі, і так були присутні. Що стосується от саме питання щодо рівня релігійності, то і ця тенденція, вона прослідковувалась в попередніх опитуваннях, коли в періоди соціальних загострень рівень релігійності суспільства підвищувався. І от, зокрема, якщо ми згадаємо дві тисячі чотирнадцятий рік і опитування Центру Разумкова того року, то рівень релігійності суспільства сягав сімдесяти шести відсотків. Так, потім був трохи спад, двадцять перший рік там шістдесят вісім відсотків, і ми бачимо, що у період війни, агресії Росії проти України знову йде підйом і рівень релігійності сягає сімдесяти чотирьох відсотків. Тобто для людей це, ну, є от типовим звертатися до е, Бога, звертатися до віри в період загострень, криз, нестабільних ситуацій тощо.
Пане, пані Віто, от якщо говорити більш про закономірність цього явища, повернутися до історії, скажіть, будь ласка, як було під час Другої світової війни? Чи тоді теж зріс попит на віру в Бога і взагалі як вдавалося в умовах, коли по факту ес ер ес ер був, був більш атеїстичною державою, ось вірити у Бога?
Ну, знаєте, питання таке досить специфічне, тому що, на жаль, тоді не було центру Олександра Разумкова, який би провів для нас дослідження релігійності суспільства, да, зробив би такі фокус-групи, які були в цьому, в цьому році, в цих дослідженнях. Що стосується ситуації із релігією під час Другої світової війни, то ми пам'ятаємо, що, власне кажучи, Російська православна церква була створена Сталіном в сорок третьому році, ну, закріплена, да, фактично. І ем, знову ж таки, якщо кидати паралелі, то ми пам'ятаємо, що е, німецькі е, солдати, да, ходили із ременями, на яких було написано «З нами Бог». Тобто, знову ж таки, наскільки рівень отакої декларованої релігійності і внутрішньої віри співпадав в ті часи, ну, зараз складно сказати. Я думаю, що паралелі із тим часом на сьогодні дуже відносні, дуже відносні.
Пані Віто, ну і таке загальне, можливо, підсумовуюче запитання. На вашу думку, чого українці все ж таки чекають від церкви в час війни?
Дивіться, із цих опитувань Центру Олександра Разумкова, які були в цьому році, мене, наприклад, надихнуло те, що збільшилась кількість респондентів, які вважають, що церква має бути національно орієнтованою. Тобто десь приходить таке усвідомлення цієї необхідності. Бо, скажімо, у двохтисячному році п'ятдесят три відсотки респондентів були проти, так, того, щоб церква була національно орієнтованою. В цьому році ми бачимо, що число тих, хто проти, зменшилося до тридцяти двох відсотків з половиною, натомість ну, майже п'ятдесят відсотків вважають, що церква має бути національно орієнтованою. Потім для мене ще дуже важливим був такий момент, я не знаю, звучав він в обговоренні в вашій програмі, те, що великий відсоток, великий відсоток людей ідентифікують себе в першу чергу з, як громадяни України. От що, ну, як на мене, дуже важливо. Навіть не по спільності своєї віри, це десь чотири відсотки громадян шукають такої спільності, а як громадяни України – сімдесят три цілих п'ять відсотків. Тобто, ну, здається, що ми все-таки рухаємося в тому напрямку, що наша нація стає все більше монолітною, викристалізовується у цих складних умовах. Ну і е, хочу звернути увагу ще раз, що саме в цих опитуваннях Разумкова вперше були застосовані фокус-групи із відкритими питаннями. І от, м, дуже такі е, дражливі питання щодо статусу м, У П Ц, скажімо, да, там її позиції, ми бачимо в розкритих питаннях. Ну і ще один момент, як на мене, е, варто звернути увагу, що в цьому, в цих опитуваннях Центру Олександра Разумкова, як ми бачимо, відсутні порівняння е, різних авторитетів, лідерів церков тощо. Якщо в попередніх, скажімо, це було присутнє, та, там, ну, рейтинг, умовно кажучи, очільників найбільших церков України, то в цих е, опитуваннях їх немає. Можливо, для того, щоб, ну, уникнути якихось маніпуляцій. Так само і відсутня е, конфесійна специфіка, е, тобто немає приналежності конфесійної, вона так опосередковано десь вказується. Єдине, що я от почула, попередній доповідач сказав, що більша кількість вірян, які ідентифікують себе як православні, все-таки належать до Православної церкви України. От. Ну, натомість, скажімо, той же КМІС, Київський міжнародний інститут соціології, який у липні проводив свої соціологічні дослідження, то говорив про те, що до П Ц У себе відносять десь п'ятдесят чотири відсотки громадян, просто православними називають чотирнадцять відсотків, і до Української православної церкви, що в єдності з Московським патріархатом ще де-факто знаходиться, чотири відсотки. От. Ну і, і ще, можливо, якийсь момент е, вважається, ну, для мене важливим є, наскільки готові е, віряни, да, члени церков до якихось змін після війни.